Друзі, Хапай на зв'язку, і сьогодні до нас продаж залітає Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль у нас в комплектації Premium Plus, оснащено дволітровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Пробіг даного автомобіля становить сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями. Все було дуже добре виправлено. Пошкоджені запчастини замінені на нові або відремонтовані. Пройдемося по комплектації. Лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу, Audi оригінал, безключовий доступ на всіх дверях, датчики сліпих зон на дзеркалах, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, темний шкіряний салон, також присутня панорама шторкою, люк з електроприводом. Салон в дуже хорошому стані. Також встановлена акустика Bang енд Olufsen. Водійське сидіння в нас з двома положеннями пам'яті. Пасажирське сидіння з електрорегулюванням. Покажу пізніше. Обидва передніх сидіння в нас з підігрівом. Також в автомобілі є пульт управління мультимедією, А К П П з спорт-режимом, старт-стоп система, також електроручник. Парктроніки вкруг нас йдуть. Спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, жодних помилок немає. Також є шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, асистент при спуску з гори, відключення курсової стабілізації. Так у нас виглядає мультимедіа. Все в дуже і дуже збереженому стані. Також присутні дерев'яні вставки на дверних картах та на торпеді. Двигун працює рівненько, не димить. Все чудово. По задньому ряду сидінь. Такий у нас відкривається вид ззаду. Місця більше, ніж достатньо. Також є дуже зручний підлокітник з підстаканниками. Тільки в мене підстаканники відчинились трішки раніше, ніж потрібно. Але все працює. Все відкривається і зачиняється.
Також в автомобілі у нас місткий багажник з електроприводом. В дуже і дуже хорошому стані. Все працює. З нюансів по кузову. Це в нас подряпини на задньому бампері. А решта автомобіль рівненький, без пошкоджень та без зауважень. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.